Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Кіт Мурко». Був собі у бабусі старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко проти сонця, гріється, заплющив очі, спить, поклавши голову на лапки. Тільки хвостом махає, мух відганяє. На подвір'ї ходила курча. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Побачивши кота, замовкло. Підійшло тихенько до нього, притулилося і очі заплющило. Тепло йому біля котового кожушка. Мурко почув, що хтось до нього притулився, розплющив очі – курча. І здивувався. Ну і сміливе ж яке! Дивиться Мурко на курча, дивується і не знає, що йому робити. Чи злякати його, щоб утекло, чи хай собі гріється. Вийшов кіт на поріг, мружиться від ясного сонечка, а чує, горобці зацвірінькали. Принишк, насторожився, тихенько пробирається до тину, а там горобці сидять. Підкрався аж до тину, та як плигне, хотів горобця схопити, а горобчик пурх та й утік. Кіт перелетів через тин та в калюжу. Вискочив, мокрий, брудний, чалапає додому, соромно йому. А горобці позліталися з усього двору, над невдахою шугають та цвірінчать і сміються з кота. Сидить наш кіт на вікні, гріється на сонечку, заплющив очі й дрімає. Солодко так дрімає, аж мурчить. Аж тут прилетіла муха. Сіла котові на носик, та як укусить! Прокинувся кіт, мотає головою, а муха вже сховалася за вікном.
Знову заплющив очі кіт. Дрімає, мурчить, а муха знов підлетіла. Та як укусить носа! Розгнівався кіт, скочив додолу, заховався під ліжко. Прилетіла муха, а кота і немає. Рано вранці прокинувся наш сірий кіт. Устав зі свого ліжка біля печі, вигнув спину високо-високо і погнувся, аж простягся. Потім сів, зажмурився і став умиватися. Ось як він це робить. Висуне язика, піднесе лапку, змочить її слиною, потім розчісує мокрою лапкою вуса, гладить мордочку, чистить брови, знову змочує лапку і знову гладить. Отак умивається кіт і виходить на двір. Горобці тікають із подвір'я, сідають на гілля дерев і голосно щебечуть. Це вони розповідають своїм. Тікайте, тікайте, ось вийшов страшний звірюга. А кіт ніби не бачить горобців. Повільно проходить подвір'ям, іде кудись між кущі. А горобці все цвірінчать і цвірінчать. Лежав на столі кіт. Дівчинка поставила перед ним дві тарілки. Одну зі сметаною, другу з молоком. Кіт подумав. Це дівчинка принесла мені частування. Але що краще, сметана чи молоко? Кіт збирався подумати, що краще, але не міг думати. Такий був ледачий. Коли це у відчинене вікно залетів горобець. Залетів, сів на стіл і клює там якісь крихти. Тепер перед котом було вже три смачні речі – сметана, молоко і горобець. Та хіба легко зважитися, що з цих трьох речей найсмачніше? Кіт збирався подумати, що ж найсмачніше. Але думати було так важко. Він заплющив очі і заснув. Це був найледачіший у світі кіт.
Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.